Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Ми – унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту, у кого ще є атомний саркофаг, а у нас є. Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужити, в усякому разі з усієї сили намагатимуся ніколи ні в чому не шкодити. Хто твердить «люблю свій народ», а не виконує своїх обов'язків перед ним, той твердить лож. Де немає спільності інтересів, там не може бути єдності цілей, не кажучи вже про єдність дій. Всесвіт – це різноманітність в єдності. Борітеся – поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Я почуваюся настільки солідарним з усім, хто живе, що для мене байдуже, де починається і де закінчується окреме. Для того, щоб створити справжню єдність, потрібне вільне волевиявлення. Бують часи, коли люди сприймають колективний сморід за єдність духу. Єдність – корінь успіху, розбрат – успіху перешкода. Я нарешті відкрила для себе джерело будь-якого руху – це єдність, у якій народжується різноманітність. Мир, щастя, братерство людей – ось що потрібне нам у цьому світі.